Вітаємо! З вами програма «Будьмо здорові» та її ведуча Галина Компанієць. Почався Великий піст, і от все більше людей останнім часом прилучаються до цієї хорошої православної традиції. Але медичне значення посту передбачає насамперед увагу до свого організму. І от якраз піст – це чудова нагода нам з вами звернути увагу на наше харчування, а зокрема на те, щоб більше вживати наших українських овочів, таких потрібних нашому організму. Гарбуз, капуста, буряк, морква, селера, петрушка. Все, що можна придбати сьогодні в українських господинь і поставити на свій стіл, це повинно бути у вас для вашого ж здоров'я. І тому в гості до нашої студії ми сьогодні запросили лікаря-гастроентеролога Черкаської обласної лікарні Лесю Анатоліївну Копельчук. Вітаємо вас, пані Лесю, у нас у студії. І запросили людей, які дбають про своє харчування, які багато років вживають дуже багато овочів. Вони нам теж розкажуть про те, наскільки вони себе гарно почувають. А для початку ми вам запропонуємо схему, яка наочно демонструє важливість овочів для нашого організму. Фактично кожен орган і система забезпечується завдяки тому, що насамперед позитивно впливають на них фрукти і овочі, які ми їмо. Окрім того, що харчування повинно бути обов'язково збалансованим, ще повинні бути обов'язково там фрукти і овочі. Щоб полегшити роботу травної системи, від стану якої багато в чому залежить наше самопочуття, потрібно переглянути свій режим харчування. І, власне, для нашого здоров'я треба не так уже й багато. Просто поменше вживати смаженого, копченого, а більше вживати кашів і овочів. І тоді наш організм віддячить нам хорошою роботою, а ми будемо мати хороший позитивний настрій. Пані Лесю, скажіть, будь ласка, ви як лікар-гастроентеролог, як ви розумієте, чому от саме навесні потрібно вживати таку велику кількість овочів? От не дарма ж, дивіться, і ми сьогодні ось у студію до нас принесли і гарбуз, і моркву, і буряк, все-все-все те, що зараз повинно бути на столі. Чому саме ранньої весни?
Е, ну, е, бачите, все ж таки кількість е, вітамінів, да, які є в овочах і фруктах, вони навесні все ж таки зменшуються, да, і потребують більшої кількості вживання.
Угу.
По-друге, простудні захворювання, якраз це характерні такі сезонні простудні захворювання, також треба. Потім, ну, це таке от основне, я б, напевно, сказала. Да?
Це можливість отак, от, щоб організм працював повноцінно, але водночас така легкість, наче щоб була, да? Тому що каші і овочі, і фрукти, вони легко перетравлюються.
Каші, овочі і фрукти, вони легше перетравлюються, чим жирне м'ясо, чим жирна риба.
Давайте конкретно поговоримо. З чого почнемо? Давайте, мабуть, давайте з моркви, так.
Ну, наприклад, давайте морква. Да? От моркву люблять і дорослі, і діти за, які, за її солодкий смак, за її таку хрумку структуру.
Я зараз візьму. Так, у нас є морква.
Да? Морква багата, да, морква багата на клітковини, на пектинові е, речовини, але основне її багатство – це бета-каротин, який в нашому організмі трансформується в ретинол, це всім відомий вітамін А.
Так, ось морква і буряк у нас є, ми можемо тут показати.
Але він трансформується тільки в присутності жирів. Тому якщо вживаємо моркву, да, то чи в салаті, чи десь, то треба додати або, наприклад, сметану, або якісь, якусь олію, ну, наприклад. Да.
Угу.
Ось. Крім того, морква багата на калій, на магній, на залізо. Тому ми рекомендуємо її вживати людям, у яких є анемія, у, е, при серцево-судинних захворюваннях, тому що морква е, і знижує холестерин. Морква має м'яку послаблюючу дію, і, але в той же час вона не викликає здуття живота, да, як більшість овочів і фруктів викликає здуття живота. Тому вона переноситься непогано, добре. Тим, хто їдять регулярно моркву, ті люди мають менше, менший ризик захворіти онкозахворюваннями, особливо кишково-шлункового, да, особливо кишково-шлункового тракту, це і стравоходу, і кишківника, і мають менше шансів захворіти і на інсульт.
Так. Це зараз дуже актуально, так?
Ну і хто їсть моркву, той має гарну шкіру. Да, у людей, яка суха шкіра, тонка шкіра, ми рекомендуємо також їсти, їсти моркву.
Ви знаєте, і я теж хочу додати з власного навіть досвіду. Коли я почала регулярно вживати морквяні салати, у мене покращилося взагалі самопочуття, і я короткозора взагалі, то в мене є невелика ступкість короткозорості, але я почала краще бачити, це правда.
Да, да, морква, да.
Зараз.
Існує дуже багато різних видів капусти, да, і це і білокачана, і краснокачана капуста, і брокколі, і цвітна капуста, і пекінська капуста.
Так, можемо теж її прилучитися. Так.
І дійсно ми дуже часто використовуємо її, на, це на другу, капуста на другому місці після частоти використання, після картоплі, да, на столі українців. І ми і салати готуємо, і тушимо, і квашимо. І, до речі, до речі, вітамін С, на який багата капуста, він при квашенні навіть не то, що зберігається, да, він більше вміст вітаміну С стає. І квашена капуста, вона краще переноситься, тому що клітковина, вона якби обробляється, і е, люди краще переносять квашену капусту. Е, квашена капуста?
Але отут треба обов'язково сказати, що вона повинна бути саме сквашена природним шляхом. Не так, як ото оцт заколочують, виливають, так, а от саме живі бактерії такі.
Ні, ну, ні, ні, ми про це даже, ні, ми про це не... Да. Да, до речі, вважається, що квашена капуста, вона стимулює розвиток своїх, своїх хороших бактерій кишечника.
Угу.
Так?
Е, Крім того, капуста містить і калій, і вітаміни групи Б, і е, вітамін У. Це відомий такий противиразковий вітамін. І раніше, коли ще я почала працювати е, в гастроентерології, то були таблеточки для лікування пацієнтів з виразковою хворобою шлунка, так вони і називались, вітамін У. Ну, зараз немає <laughs> таких вже препаратів. Е, м, Калій, він нормалізує роботу серцево-судинної системи, е, фосфор і кальцій, який вміщує капуста, він укріплює, укріплює і зуби, і кості, і волосся, і нігті. В народній медицині е, сок капусти використовується при е, лікуванні гастритів і виразкової хвороби з пониженою секрецією. Так, е, да, у кого низька кислотність, да, сік капусти, будь ласка, сік квашеної капусти також, да.
Тобто у кого низька кислотність шлунку, сік капусти. Квашений, так. Ви знаєте, у нас є сюжет, де наш колишній колега, тележурналіст Олександр Хоменко, пропонує нам рецепт салату із капусти. Щоправда, він використовує пісний майонез для присмачення, але о, сам рецепт цікавий. Давайте переглянемо сюжет і продовжимо розмову у нашій студії.
Головний компонент цього салату – капуста. Капусту називають королевою овочів. Я думаю, що ви знаєте капусту ще з дитинства, бо пам'ятаєте, де шукають дітей, де знаходять дітей? В капусті. Капуста лікує, вона оздоровлює, вона наповнює наш організм вітамінами. От якась укусила вас комаха, прикладіть листочок з капусти, якийсь поріз на шкірі, прикладіть капусту. Ревматизм у вас на коліні, на ногах, на руках, де, де завгодно, прикладіть капусту. Коли виразка в шлунку чи ще якесь захворювання, ми завжди використовуємо сік капусти. Крім того, у капусті закладено дуже багато енергії, які впорядковують наш організм. Для крові це справжній гормон здоров'я капуста, тому що вона очищує, допомагає боротися в крові з різними паразитами, які там є, мікроорганізмами, які заважають нормальній функціонуванню нормальному нашого організму. І робить це саме капуста. Головний компонент – капуста, цибуля. Додаємо туди обов'язково ананаси і оливки. Головний секрет при приготуванні цього салату – це дрібно порізана капуста. Саме дрібно порізана. Тому що коли вона дрібно порізана, вона тоді виділяє більше соку. Вона виходить легка, поживніша. Вона тоді збагачена, з'єднується при, у салаті гарно з іншими компонентами і набуває такого весняного, легкого, поживного вигляду.
Не менш важливий компонент цього салату – цибуля. Це природний антибіотик для нашого організму. І він завжди буде збагачувати, прикрашати і покращувати смакові якості весняного салату. Споживайте цибулю обов'язково. Не зважайте на те, що треба кудись там піти. Потім можна, наприклад, там, почистити зуби чи заїсти, заїсти зернами кави. Ну, є багато способів, щоб потім позбутися запаху. Але споживайте і чесник, і цибулю. Оливки ми теж подрібнюємо, ріжемо. Наступний елемент – це ананаси. Я їх взагалі купляю подрібненими шматочками, але для того, щоб вони були ще більш з'єднані з нашим весняним салатом, я теж їх намагаюся трошечки подрібнити. Ви знаєте, коли готуєте їжу, особливо салати, там, борщі, коли треба багато різати, нарізати, з'єднувати продукти, бажано і обов'язкова умова, щоб ви були в гарному, нормальному, гармонійному настрої. Тому що ті думки, при яких ви це все готуєте, вони матеріалізуються, вони передаються на ті продукти, на ті страви, які готуєте. Обов'язково, коли у вас поганий настрій, депресія, якийсь зрив нервовий, контролюйте свої думки. Не допускайте, щоб їжа наповнювалася поганими думками. Я, наприклад, коли готую їжу, я завжди вмикаю на кухні музику, легку, гармонійну музику. Це в основному класика. Люблю Моцарта, наприклад, Баха, Вівальді слухаю пори року. От сьогодні зима, ставлю зиму чи весну. От, і тоді музика допомагає, вона гармонізу-, гармонізує ті продукти, які є в нас на кухні. Додасть шарму, прекрасного, е, прекрасну нотку, позитивну нотку у ваші страви. Зазвичай ми при приготуванні салатів, особливо весною, ми використовуємо природні елементи, я маю на увазі, для поєднання. Це природна олія, причому сира олія. Ну, а в такі виняткові дні можна, скажімо, заправити салат і майонезом. Невелика, зовсім маленька частинка. При перемішуванні, при поєднанні різних компонентів страв, і особливо салатів, важливе значення має рухи. Як ви перемішуєте салати, як ви їх поєднуєте. От рухи повинні бути плавні, гармонійні. Тоді не буде, коли не буде різких таких гострих рухів, тоді салат буде приємний, ніжний і зі смаком. Обов'язково, коли ви подаєте салат на стіл для гостей, прикраси, прикрасіть його зеленню. Це дуже багатий вітамінами, мікроелементами наш традиційний український символічний продукт.
Ми продовжуємо нашу програму «Будьмо здорові» і сьогодні говоримо про користь овочів, особливо зараз навесні у нашому харчуванні. Леся Анатоліївна, будь ласка, розкажіть нам, що є такого хорошого в капусті, бурякові і гарбузові, чому ми їх повинні їсти?
Ну, давайте почнемо з картоплі. Да? Картопля – це основний продукт харчування українців, це, але це, в принципі, не тільки їжа, але й ліки. От в ста грамах картоплі містить, міститься десь до двадцяти грамів крахмала, десь два грама білка і один і два грама різних мінералів.
Так. Ось вона у нас на нашому столі.
А в білках картоплі містяться практично всі амінокислоти, які є. От по, по, по вмісту вітаміна С картопля, в общем, не на, далеко не на першому місці, але враховуючи той факт, що картоплю їдять багато у нас, то картопля – це одне з джерела, джерело вітаміна С у наших людей, особливо в зимовий період і весняний також період. Крім того, картопля багата на калій. І давно відомо, що люди, які хворіють серцево-судинними захворюванням, їм рекомендуємо їсти печену картоплю разом із шкірочкою. Так? Крім того, да, вона дуже смачна, да, і я скажу, що інколи обіжають картоплю, кажуть, що вона не, не так корисна, що від неї поправляються.
До того ж вона дуже смачна печена картопля, так?
Все діло в тому, як її приготувати. Спекти картоплю, відварити в мундірах, чи пожарити на олії, чи, наприклад, зробити пюре з додаванням великої кількості вершкової, вершкового масла.
Різні, так. Це вже зовсім різні страви і зовсім різна картопля.
Так? Це да, зовсім інші страви. Головне правильно приготувати. Да? Ну і від кількості також залежить. Крім того, як гастроентеролог, то ми і зараз рекомендуємо нашим пацієнтам, хто хворіє виразковою хворобою, хто має гастрити з підвищеними секреціями, це картопляний сік, особливо картоплі червоних сортів, тому що вона більше багата на антиоксиданти. Це прямо разом з шкіркою потерти на терці, і десь одна третя чи пів склянки за тричі на день, за тридцять хвилин до їжі.
Відтиснути цей сік, да, що він... Угу.
Від, да, відтиснути цей сік і використовуємо. Крім того, і картопляний сік має і сечогінну дію. Так що картопля, да.
Дуже корисний він, я знаю, хворим на цукровий діабет, у кого високий вміст цукру в крові, рекомендують навіть так.
Ну, картопляний сік. Сама картопля все ж таки пацієнтам з цукровим діабетом обмежують саму картоплю.
Так. Угу.
Картопляний сік, то, то, можна, да, то можна використовувати.
Картопляний сік. Сирої картоплі саме так. Угу.
Буряк, да, овощ, це відомо ще, да, з давніх давен, і ще, да, і ще і Гіппократ, і Парацельс лікували буряком і захворювання шкіри, і анемію, і е, інфекційні захворювання.
Так, ось він у нас теж на нашому столі. Червоний буряк, так? А тим, у кого закрепи, то взагалі це овоч номер один. Повинен бути щодня в раціоні.
Да. Я скажу, і е, буряк, і гарбуз, і капуста, і яблука. Це, це на першому плані всі овочі в цьому плані стоять. Значить, от буряк, він е, е, не так багат на вітаміни, а він, але він має багато корисних мікроелементів. Це і калій, і магній, і мідь. А от по вмісту заліза, цинка і йоду, це він перший за всі овочі. Е, Буряк корисно їсти тим, хто хворіє серцево-судинним захворюванням. Корисно їсти, хто має закрепи, дійсно. Корисно їсти тим, хто високий тиск. Вважається, що сік буряка і сам буряк, він знижує тиск, артеріальний тиск. І все це відбувається за рахунок амінокислоти, яка вміщує, який вміщує буряк, називається ця амінокислота бетаїн. Крім того, ця амінокислота, вона покращує травлення і тим, хто має ожиріння, або тим, хто хоче не поправитись, да, не набрати вагу, то, будь ласка, теж можна рекомендувати буряк. Крім того, буряк корисний і для профілактики і злоякісних утворень.
Мені одна знайома порекомендувала, щоб я до капусти квашеної додавала зовсім трошечки сирого буряку. Ви знаєте, я рекомендую це зробити всім. По-перше, коли в тарілку з квашеною капустою додаєш зовсім трошки сирого натертого червоного буряка, не відчувається оцей смак сирого буряка, тому що його перебиває квашена капуста. Але, по-перше, ми вживаємо трошки сирого буряка, що надзвичайно корисно. А по-друге, салат з капусти отримує такий красивий вигляд, червоне, це легке йде таке забарвлення буряковим кольором.
Колір, да.
Це просто неймовірно. Абсолютно нова страва на вашому столі. Спробуйте, і смачно, і красиво, і корисно. Ось гарбуз мені би хотілося, щоб ми звернули увагу.
Дійсно. Гарбуз, да, він, до речі, гарбуз, він входить в топ десять самих корисних овочів і фруктів. І найбільше, бачу, да, бачачи його колір, він вміщує каротіди, да, які теж в нашому організмі вони трансформуються в вітамін А, да, в присутності жирів, ми це вже знаємо. Крім того, містить вітаміни і Б, і Е, і П П, і калій, і магній, і кальцій, і залізо. Тому він корисний пацієнтам, які мають серцево-судинні захворювання, які мають анемію, при закрепах він дуже корисний. Гарбуз, він багат на пектини. Вони сприяють виведенню пектини токсинів, канцерогенних речовин. Тому от багато інколи питають люди, чим мені очиститись?
Угу.
От якраз буряком, якраз гарбузом можна і очищатись. До речі, пектини, з них виробляють желе, а потім використовують наші кондитерські промисловості. І ми дуже всі добре знаємо і любимо це пастіла, мармелад, зефір, варення, які теж треба вживати.
<laughs> Спасибі вам велике. Спасибі, Лесю Анатоліївно.
Я зараз попрошу, щоб до розмови долучилися теж гості, активні телеглядачі нашої студії. Пане Вадиме, ви теж активний учасник організації йога у повсякденному житті і теж активний прихильник вегетаріанства.
Почему корнеплоды сейчас? Потому что они вызревают самые последние, и они сохраняют в себе больше всего полезных веществ. Да? То есть э, фрукты тоже хороши, но в свое время, допустим, они сейчас уже не, не настолько полезны, да? А корнеплоды до конца зимы сохраняют все свои полезные качества. И весной, когда вот весна идет, погода такая капхообразная, то есть слизи очень много организма, корнеплоды, они имеют горький вкус, то есть эта слизь уравновешивается корнеплодами. Ну, то есть тут вам немножко об аюрведе.
Ось у нас зараз на столі до наших овочів додалися ще, ми принесли пастернак, корінь пастернаку, корінь селери і корінь петрушки. От якщо у кого є ці три кореня, додавайте їх у салати, додавайте їх до овочів, які ви ще тушкуєте, додавайте їх до каш, до бульйонів навіть, і ви побачите, наскільки абсолютно іншим стає їхній смак, вони стають смачнішими. І ви, до речі, ніколи не скажете, що вони, ваші страви приготовлені без м'яса, тому що я теж знаю з власного досвіду, коли я почала постувати, я вже кілька років цієї традиції дотримуюся, але що цікаво, я почала готувати і почала додавати різні спеції до страв. І в мене, хто приходить до мене в гості додому, вони ніколи не можуть сказати, що в бульйонові або в печені, або в рисові чогось бракує. Вони думають, що там все є. Насправді там просто дуже багато спецій і коренів ось цих трьох українських овочів – пастернак, петрушка і селера. І зараз я хочу дати слово, у нас є пані Наталя у нашій студії, вона взагалі практикує сироїдіння. Це така практика, до якої, ну, треба йти довго, і не кожен може з опалу це робити, але, в принципі, от є навіть така думка, що все, що природа нам подарувала у свіжому вигляді, і якщо його можна їсти свіже, то його і варто їсти свіже.
Я як прийшла до вегетаріанства? З самого початку я почала цікавитися, ну, мабуть, років три тому, що корисно для нашого організму, і оскільки в здоровому тілі здоровий дух, щоб духовно розвиватися, тіло повинно бути здоровим. Почала цікавитися сироїдінням, адже для нашого організму необхідні мінерали та вітаміни. А в чому найбільше вітамінів? Це в сирих овочах, фруктах, пророщених зернах, гречки, пшениці, дуже полюбляю сочевицю. От, і стала практикувати, мабуть, років три тому. Почала з соків. Зранку дуже полюбляю морквяний сік в поєднанні із буряком або селерою. Фруктів дуже багато споживаю, багато овочевих салатів.
З часом, по своєму досвіду можу сказати, смак, смакові властивості, як на мій погляд, змінилися в овочів. Тобто, якщо раніше вони мені були несмачними, то зараз я не можу сказати, що є смачніше, ніж сирий баклажан. Я їх так полюбляю, сиру моркву, сирий буряк, гарбуз.
<laughs> Спасибі вам.
Коли мені знайомі говорять, як ти можеш все це їсти, для мене це, ну, більшої смакоти немає. А по собі відчула, що змінився характер, стала більш спокійнішою, добрішою, а на сон менше потрібно часу. Тобто прокинутися о шостій годині ранку для мене взагалі...
Це вже для вас не є проблема, так?
Ні, не проблема. Я навіть субота-неділя прокидаюся о шостій годині ранку. Коли запитують, що ти робиш в суботу, навіщо так прокидатися, так можна знайти масу справ, що зробити, і ну, я себе набагато краще почуваю. Легкість в організмі, звісно, схудла. Всі говорять, що ну, зовсім не та стала, але я себе почуваю дуже добре. І всім рекомендую.
Я считал, что вот эта вот идея с постом, она пришла к нам из Израиля, но неправильно пришла. В Израиле в это время там присутствуют финики, какие-то фрукты, еще чего-то. А в нашей, в нашей местности, где нема альтернативы, то как же можно обойтись без мяса?
Угу.
Но со временем пришло понимание, при, понимание, как обычно пришло через здоровье. Когда у меня начали болеть суставы, и мне один из докторов сказал, что суставы болят, потому что ты ешь мясо, ешь рыбу, откажись. Отказался и почувствовал, что пришло, пришло здоровье. Вот. А потом это, это открытие как бы подтолкнуло к другим. Вот даже если посмотреть на тот стол, который перед вами, и там лежат овощи на вашем столе, любой, который на, на, посмотрит на эти овощи, скажет, что они живые. Если положить рядом кусок мяса на этом столе, самого даже красивого мяса, только что убитого животного, любой человек скажет, что это мертвый продукт. Вот. И когда ты его спрашиваешь, какой ты предпочитаешь продукт съесть, живой или мертвый? Любой скажет, ну, конечно, живой. Посмотрите на вот эти овощи. Вот, например, та же самая картошка наша любимая. Вы знаете, что если надрезать картошку, то она даже, даже не та картошка, которая в поле и в земле, а та, которая лежит в погребе, лежит где-то, э, этот шов, этот надрез затянется сам по себе. То есть в овощах, в фруктах, ягодах присутствуют, присутствуют бактерии, присутствуют биологически активные вещества, которые помогают этим овощам быть живыми до того момента, когда их жизненная сила пригодится для того, чтобы дать рост, дать жизнь следующую. И эта жизненная сила, которая присутствует в этих продуктах, она же попадает, когда мы ее кушаем, она попадает в нас, она помогает нам быть живыми. Вот. И нужно относиться к пище. Вот хорошо, что сегодня с нами есть доктор, гастроэнтеролог. Это очень важно, что Сказано было в начале передачи, что пища – это прежде всего, к пище нужно относиться как к лекарству. Любой, любая пища, она может вылечить нас от каких-то заболеваний. Есть такая наука, диетология, да, а в аюрведе диета – это первое лекарство. То есть если ты приходишь к врачу-аюрведу и говоришь, что у тебя проблема, он назначает диету. Это первое, что он делает. То есть вот ешь такую пищу, и твои проблемы пройдут.
Навесні дуже багато людей страждають від анемії, так? І особливо дітей це стосується. От що їм треба, на що, як то кажуть, треба нажимати для того, щоб не було анемії?
Ну, якщо в плані овочів і фруктів, то це е, гарбуз, це яблука, е, це морква.
Так.
Ну, але все ж таки я е, лікар-гастроентеролог і дієтолог.
Так.
Все ж таки я проти того, щоб діти їли тільки, ну, в общем, ну, постили, постили, да, чи дотримувались вегетаріанства.
Так. Ну, харчування повинно бути збалансованим, так.
Треба харчуватися нам правильно. Що значить правильне харчування? Правильне харчування, коли ми е, їмо і овочі, і фрукти, і е, молочні продукти, і рибу, і м'ясо.
І тоді наша весна буде приємною, наше здоров'я буде в нормі, і я сподіваюся, що ми вже за кілька тижнів, якщо ми почнемо від сьогоднішнього дня починати вживати більше хорошої, корисної їжі для нашого здоров'я, то вже буквально за кілька тижнів ви себе відчуєте зовсім іншою, здоровою, щасливою людиною.